Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо монокуляр з нічним баченням PVS-18. До комплектації монокуляру входять кріплення на шолом, шестигранний ключ, накладка на окуляр, батарейка, тканина для протирання оптики, пластиковий кейс та інструкція. Це високотехнологічний прилад нічного бачення, має привабливий дизайн, спеціально розроблений для ефективного використання в умовах повної темряви. Зручна система кріплення ластівчин хвіст дозволяє вам носити його як на голові, так і тримати в руці, забезпечуючи максимальну свободу рухів. Монокуляр нічного бачення дозволяє налаштувати збільшення за допомогою оптичного однократного зуму. Відстань спостереження вночі становить від 1 метра до нескінченності, що робить цей прилад ідеальним для використання в різних умовах освітлення. PVS-18 забезпечує чітке зображення як вдень, так і вночі. У світлий денний час кольорове зображення допомагає вам точно розпізнати об'єкти та деталі, тоді як у темряві ви отримуєте чорно-біле зображення, яке дозволяє вам бачити навіть в умовах повної темряви. Пристрій живиться від батареї. PVS-18 є незамінним інструментом для мисливців, військових, правоохоронних органів, а також для ентузіастів активного відпочинку на природі.